Привіт, друзі! Сьогодні друге липня і ми маємо гарячі новини з України та світу. Готуйтесь, буде цікаво. Зранку першого липня Ес Бе У вдарила по серцю російського ве пе ка. Далекобійні дрони атакували завод «Купол» в Іжевську, що за тисячу триста кілометрів від України. Цей завод виробляє зе ер ка «Тор» та «Оса». А ще ударні дрони «Гарпія» для армії ер еф. Два влучання, пожежа, мінус виробничі потужності. А ще Ес Бе У разом з ГУР знищили нафтопереробний завод «Саратоворгсинтез» у Саратові, який постачав паливо для російських військ, технологічне обладнання в ауті. Вчора ГУР також вдарили по Криму та з'явились наслідки. Знищено зе ер ка «Панцир Ес один», кілька радарів і навіть винищувач Су тридцять. А в Нижегородській області росіяни втратили Су двадцять сім. Як то кажуть, вічного Кобзона окупанти. Також вчора в Донецьку ракетним ударом ліквідовано полковника Горячкіна, начальника штабу восьмої армії ер еф. Ще один удар по ворожому командуванню. А французький генерал Мішель Яковлєв попередив, путінський режим на межі розпаду, і це може призвести до громадянської війни в ер еф, як у Югославії, але набагато небезпечніше через ядерну зброю. Про це інтерв'ю французького генерала я зніму окремий ролик, тому обов'язково підпишіться прямо зараз, щоб не пропустити найгарячіше. Європа боїться цього сценарію, адже тисячі боєголовок у нестабільній державі – це реальна загроза. Економіка ер еф уже тріщить по швах і крах лише питання часу. Чи готова Європа до такого повороту? Побачимо. А ще цієї ночі Україна збила сімдесят дев'ять ворожих дронів зі ста чотирнадцяти. Чотири ракети та десятки безпілотників не досягли цілей завдяки нашим пе пе о та РЕБ. Молодці захисники. Але й тривожні є новини. За даним Deep State, у червні ворог окупував п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів української землі. Це найгірший показник з дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільше просування на Новопавлівському, Покровському напрямках та на Сумщині. Ворог кидає в бій піхоту малими групами, економить техніку, але є все ще має запаси живої сили. Ми тримаємося, але потрібна підтримка. Далі про Сполучені Штати.
Now, I'm asking about Russia because pushing impose here's the new sanctions on Russia.
США готують нові санкції проти ер еф. Конгресмен Ліндсі Грем заявив про п'ятсот відсотків мита для країн, які купують російські енергоносії.
That Big breakthrough here.
Кажуть, Трампа переконали під час гри в гольф.
If you're buying products.
Друзі, Україна бореться. Кожен за знищений ворожий об'єкт – це крок до перемоги. Підтримуйте наших захисників, діліться цим відео та вірте в зе ес у. А хто хоче підтримати канал, Монобанк та